Такий варіант приїхав Redmi Note 12, ціна 4400. Має ось таку коцочку тут, в принципі, не суттєво. Так, телефончик у досить гарненькому стані. Type-C роз'єм, підтримується швидка зарядка. Окремо йде роз'єм на навушники 3.5 без переходників. Ось такий по стану. Тут поклеєна захисна плівка ще більш-менш в адекватному стані. В принципі, ну, можна замінити. Так, зараз покажу інформацію про даний пристрій, налаштування, про телефон. Redmi Note 12, 128 ГБ пам'ять телефону, 14 Android стоїть. 4 ГБ оперативна пам'ять плюс 2. В комплекті йде коробочка, зарядний шнурочок та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші варіанти, мої інші відео, гортайте вверх та вниз, є досить багато варіантів.